Всім привіт! Сьогодні у нас тестування пластини. Хто пам'ятає, в попередніх відео ми розглядали покупки для манікюру. Хто не дивився, обов'язково зайдіть ще подивіться, там слайдери та ось така пластина для стемпінгу. Сьогодні хочу з вами протестувати її. Ось така кльова пластина. І е, я буду сьогодні робити тестування на аркуші паперу. На нігтях сьогодні не буду робити, трохи пізніше обов'язково зробимо ще й на нігтях. Але сьогодні тільки протестуємо на те, наскільки вона добре працює, працює взагалі чи не працює. В першу чергу я зняла захисну плівку, обов'язково знімайте, вона може бути прозора, інакше у вас не вийде стемпінг. А далі я вже ноготком цим ацетоном протираю пластину, щоб витерти той клей, який був на плівочці тій захисній. Взяла безворсову салфеточку, але цією серветкою мені не так подобається витирати пластину, бо ну, вона така тонесенька, то я завжди беру ось ватні диски, достала, знайшла свої диски, бо вони такі більш щільніші, плотніші, так, вони проникають краще ось в цю, в наші малюнки, і там розтворяють, так розмочують наш лак, і краще ними виходить витирати. Але теж треба брати якісні, не такі м'які, як зараз у мене, краще, якщо вони будуть прошиті, щоб вони через ці малюнки не розпускався наш ватний диск і не було зайвого там. Ще протерла ватним диском і чекаю, доки пластина висохне, а далі вам поближче покажу. Подивіться, тут такі різні бренди: Gucci, Nike, Adidas, Reebok, Calvin Klein, чого тут тільки немає. Дуже кльово, я вже давно на неї дивилась, так казала і в попередньому, попередньому відео, але сьогодні все-таки вже тестуємо, вже вона у мене. Не знаю, чи є така пластина на AliExpress, вже давно туди не заглядаю, бо до мене не йдуть посилочки з AliExpress, немає доставки, то я її просто купила в магазині. Як бачимо, що у нас теж можна купити дуже гарні е, штучки всякі для декору, так, і, і слайдери, і е, пластини для стемпінгу. Але про слайдери ті буде окрема тема, ще з вами поговоримо. Я ними не задоволена, як сказала в попередньому відео. А пластина зараз протестуємо, надіюсь, хоч пластина буде кльовою. Пластину я купила за дев'яносто гривень, скажімо так, не дешево, не дорого. В порівнянні з старими цінами з AliExpress то дорожче, бо раніше на AliExpress можна було купити від тридцяти п'яти гривень ось таку пластину. Але, наскільки я знаю, зараз там так підскочили ціни, що, напевно, за таку пластину за тридцять п'ять гривень теж не купиш. Але точно не буду затверджувати, бо вже, я ж кажу, туди майже не заходжу.
І ще треба звернути увагу те, що пластина на підложці, а якщо пластина на підложці, то вона коштує завжди, завжди вона коштує дорожче. Так. І я вже при, приступила до тестування, вже декілька рисунків перевела. Накладаю лак збоку біля малюночку, а потім скрипком ось цим, що йшов в комплекті зі штампом, розтягую далі по малюнку і одночасно прибираю зайве. Подивіться, дуже кльово виходить, ось ці кристали просто мене, ну, шокували своєю красою. Один прозорий, другий якимось кольором буде забитим, яким ви робите стемпінг. Переводяться ідеально. І далі спробуємо якийсь напис і якийсь значок бренду, і подивимося, як вони будуть переводитися. Я вже навіть уявляю собі ті дизайни, якісь тигрові, чи, можливо, ні, чи якісь із фольгою, чи з чимось ще, і з написом цих брендів та значків. Ось напис «Шопінг», подивіться, вийшов у мене теж дуже добре. Дуже добре все переводиться. Головне, щоб була якісна пластина та якісний лак для стемпінгу. Це головне. На початку я теж шукала дуже багато проблем, вирішувала зі стемпінгом, в мене не виходило. Але, дівчатка, все заключалось в тому, що треба мати якісні матеріали. Як тільки я змінила лак для стемпінгу, все пішло як по маслу. Все почало дуже добре переводитись і відпечатуватись. Далі я взяла собі ось цей штамп для стемпінга. Він дуже кльовий, але, скажу, з якісними матеріалами мені вдавалося робити і маленькими тими штампиками. Пізніше зроблю вам огляд своїх штампів для стемпінгу, але ними теж удавалося робити стемпінг. Штамп для стемпінгу я забафила м'якеньким бафиком або м'якою пилочкою десь на двісті двадцять гріт, обережно, так, щоб його не порвати, не пошкодити. І далі я його просто чищу о скотч, об скотч звичайний, вивернутий на другу сторону, і нічим не знежирюю, не протираю, все добре вичищається у скотч, так що майте на увазі, якщо будете протирати які, якоюсь такою різкою рідиною, ядовитою, скажімо так, то ризикуєте пошкодити сам свій штамп. Далі автомобіль тим часом я переводжу, подивіться, класний, манюсінький, манюсінький автомобільчик, але він перевівся ідеально. Клас, супер! Роблю висновки те, що пластина працює, а ви ставте тим часом лайки, якщо вона вам сподобалась, і якщо вам сподобались такі огляди на товари. Якщо подобається, маю ще в своїй скринці там декілька пластин для стемпінгу, які ще вам не показувала, То обов'язково вам покажу, але якщо ви поставите лайк та напишете мені в коментар, що ви хочете ще такі огляди, щоб я знала, що вам дійсно це потрібно. Скажу відразу, я купляла декілька разів тут в нас в магазині такі пластини для стемпінгу трошечки дешевше. Це ті, що були з AliExpress, так, щоб не замовляти, не чекати їх довго. Вони теж працювали, але деякі малюнки були такі, ну, не всі переводились. А тут дуже добра пластина, але вона, я так зрозуміла, не з AliExpress. Пізніше я вам покажу ближче нашу пластину, але не або на початку, там я вам показувала, можете подивитись, чия вона, щоб собі теж таку придбати. Скажу відразу, за брендами я не ганялася ні за якими взагалі, ні на сумочках, ні на, ні на одягу. Так, мене це, ну, так не цікавило. Нема такої, знаєте, як хтось ганяється за тими брендами, щось шукає якийсь, якийсь одяг якийсь, так, намагається знайти, можливо, навіть знаю, є такі в секондах шукають брендові речі, тільки щоб там була та етикетка бренду. У мене такого не було. Але коли я купляла ті слайдери, от просто, просто вона попалась мені на очі і мені захотілося її взяти. Так, я думаю, зроблю такий крутий, крутий такий, так, дизайн. Це навіть буде краще, ніж на якісь тряпки, так, на якісь футболки чи джинсах, на яких навіть не видно, що то бренд. А на нігтях буде сто відсотків видно і буде кидатись в очі. Добре, добре, подивіться, відпечатається, але Adidas трошечки не заповнились лінії. І я продовжую, продовжую далі тестувати, а ви дивіться, пишіть свої коментарі і обов'язково ставте лайки. І ще, що хотіли б ви подивитися, обов'язково пишіть коментарі, так мені буде краще і легше підібрати для вас тему для нового відео.
Ну що, маємо ось такі малюнки, перепечатуються вони ідеально, навіть ось ці великі теж ідеально перепечатались. Один перший великий недобре так перевівся, бо я його недобре забрала на нашу подушечку від штампу, так? Але якщо спробувати ще раз, то буде все добре, адже два попередніх, точніше наступних, перевелися дуже добре. Подивіться, тонесенькі лінії, все добре переводиться. То робимо виводи, так, висновки, пластина діє, працює, можемо творити, робити гарні дизайни. І на тим сьогодні у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей!